І всім хай, підписники. Ну, всі знають, е, що є такий вид строительства на Minecraft Bedrock. Називається він. Йомай, куди я впав? Називається він е, Jump Bridging. Це найшвидший вид строительства на Minecraft Bedrock. Я його лише недавно навчився і хочу показати, як навчитися вам цей е, навчитися вам це, цей bridging. Він такий важ, важкий, я навіть з першого разу поняв, як його робити. Ну, коротше, от, наприклад, на Бедроку найшвидший вид строительства це speed bridging. Ой, jump bridging. А на Java це speed tele bridging. Коротше, зараз продемонструю. Не з першого разу може получитися. Дивіться, це отак от строїтеся. Ой, ё-моё. Так, треба я поки що подалі. Це отак от, коли ви строїтеся. Зажимаєте кнопку ставити і біжите. Отак от. Та ё-моё, що я не що в мене не виходить? Во. Це коли ви отак от. Коротше. Вчу е, так строїтися. Як навчитися так строїтися? Для початку ви можете не отак от. Я от, наприклад, отак от це строюся. Но ви можете починати по-іншому. Поставити отут от три-чотири блока, залізти на них, прицілитися на найближчий блок, вон там, і почати строїтися. Да, коли я ж починав так вчитися, то я думав, що зажимати треба отак от. А ви, а потім я зрозумів, що треба зажимати, що треба отак от робити. Зажимаєте. Отак от зажимаєте. Та йо-моє. Коротше, потім я поняв, що треба зажимати не на пустоті, а там, де є блоки. Отак от.
Потім що треба зробити? А якщо ви е, хочете навчитися отак, от, так як я строюся, то для початку нажимаєте на кнопочку е, бігти і біжите, а потім нажимаєте на... Можете навіть не бігти, можете бігти лише туди, коли поставите блок. Е, дивіться, нажимаємо на цю кнопку. Дивіться. І ставимо блок. Вот так от. І коли ви зажали, то і коли ви зажали, то не треба зразу бігти. Треба почекати буквально пів секундочки, щоб е, по, і потім бігти. Так. Коротше, потім ми ще е, пограємо на Скайварсі. Дивіться. Нажимаєте вот так от, дивіться, нажимаєте вот так от, ставите блок і погнали. Та чого я постійно падаю? Дивіться. Зажимайте блок і погнали. Ну, я е, деякі можуть строїтися навіть вот так от. Деякі можуть строїтися вот так от. Е, без е, кнопки прыжок. Но я просто починав е, з прыж... Ну, я про, е, починав строїтися з кнопкою прыжок, то в мене е, не виходить чогось е, без прыжка. Ну як не виходить? Я просто завжди нажимаю на прыжок. О, до речі, там село нове. Ну, коротше, а може отак от вийде? Чотири блока. А, вийшло. Ну все. Зараз до того села достроюсь. Головне не впасти. Йо-моє. Ну, коротше, тепер погнали на Bedwars. Ой, який Bedwars? Skywars.
Так як в мене нема Xbox, я граю на ем ка зони. Так. Хто хоче відео, да, відео, які ресурс паки я использую, давайте наберемо п'ять лайків, і тоді я випущу відео. Скільки воно буде ще підключатися? Алло! Походу, ти хочеш щось загрузатися. Давайте заново зайдемо. Може, мене взагалі забанили? Е. Дайте мені нормально пограти. Стоп. А це що таке? Е. Е. Минуточку. Минуточку. Майнкрафт щось. То, в принципі, телефон у мене є крутий. Звісно, так не мав. Так, сервер з міні-іграми Skywars один. До речі, мій нік, я на, я на Skywars, мій нік M Max. Велика буква М і, ма- і маленький Max. У мене скін, зараз покажу. Не кажіть, що знову безкінечна загрузка. Ну, до речі, в головному меню ви мали би вже побачити. Я на всякий раз заново покажу. А ми на Skywars будемо грати? Алло.